2014 року фонд «Повернись живим» і інструкторський відділ проводить заняття з мінної безпеки. Це, в першу чергу, ознайомлення, дії особового складу на замінованій території, встановлення мінно-вибухових загороджень, зняття мінно-вибухових загороджень, екстрена евакуація. Ну, по-перше, цією справою потрібно боліти. Да? І крім того, що ми проводимо заняття із курсантами, з військовослужбовцями, повинна бути спеціалізація за даним напрямком. Тобто обов'язково потрібно пройти курс або вишкіл якийсь по мінній безпеці, отримати якийсь сертифікат або свідоцтво і далі продовжувати виконувати роботи в даному напрямку, підвищувати кваліфікацію і розповідати людям різні види, типи боєприпасів.
Мінно-вибухова справа на сьогоднішній час актуальна. Ми розуміємо, що вибухових предметів дуже багато, боєприпасів дуже багато, і з ним потрібно працювати. Для того, щоб люди про це знали, а особливо це сапери, це їх більше стосується, і вони мають вміти, мають розуміти, що це таке і як правильно діяти у разі виявлення і знешкодження даних боєприпасів. На сьогоднішній час Росія, починаючи з 90-х років, вона впроваджує нові боєприпаси, на яких наші хлопці гинуть, травмуються, і ми це навчаємо, даємо тактико-технічні характеристики, даємо практику на сьогоднішній час.